Можемо говорити про піст як про певну подорож, певний шлях, ціллю якого є Воскресіння. І щоб дійти до того Воскресіння, ми мусимо зробити таких три кроки. Малих або великих, це вже залежить від нас, наскільки ми готові їх робити. І таким першим кроком є такий певний крок до самого себе, такий шлях, який нам потрібно прокласти, який ми прокладаємо кожного дня. І час посту є чудесним моментом, в якому ми можемо поставити собі питання, які ми інколи не кла-, не, не ставимо собі щодня, в буднях, в забіганості, в роботі і всьому, що нас оточує довкола. Питання «Хто я?». Питання, який я християнин чи яка я християнка, чи я себе позиціоную як християнин чи християнка, яка я мати чи батько, яка я сестра, чи який я брат, чи друг, чи коліжанка, чи як я працюю і як я себе позиціоную в тому всьому, що мене оточує. І коли ми ставимо собі такі питання, ми починаємо їх більше обдумувати. І цей час посту, він нам дає шанс краще себе зрозуміти. Зрозуміти те, чого хочемо, те, до чого йдемо, те, чого прагнемо, те, чого потребуємо, і те, чого ще більше хочемо розвинути в собі, заради інших і заради себе також. Другим, наступним кроком, малим кроком, поступом у цьому пості може стати пізнання і відкриття іншого, того, хто є біля нас, того, кого бачимо кожен день, або через день, або через тиждень, того, кого бачимо зранку і ввечері вдома, чи того, кого бачимо на роботі, чи того, з ким, з ким йдемо в кіно, чи пити каву, чи обговорювати якісь інтимні справи серця, те, що нас хвилює, чи те, що болить, чи те, що приносить радість. Яке місце ми займаємо в житті тих людей? Наскільки ми готові їх слухати, їх розуміти, їх сприймати такими, як вони є? І наскільки ми готові відкритись до них і слухати їх? І чи часом ми не забуваємо їх слухати і їх розуміти? Деколи моя мама любить до мене часто дзвонити. Я завжди відкладаю і розумію, я зателефоную до неї пізніше, ну вона ж завжди є. Але деколи є моменти, коли цього от буде, просто не буде. І тому важливим в часі посту також є зрозуміти і оцінити, відчути цінність тих, хто є нас довкола, тих, кого ми любимо, і ті, хто готові заради нас набагато, щоб ми теж були багаті, готові заради них на багато речей у наших стосунках з ними. Так само це відношення до іншого є важливим в церковній спільноті, в еклезії, та, яка збирається на молитву. Час посту він є особливим, бо молитва змінюється. Вона стає зовсім іншою, є інша літургія в часі тижня. І водночас цей момент перебування в спільноті церковній, в цій еклезії, яка і творить всю церкву, всю спільноту християн, Піст дає нам особливе відчуття цього перебування в цій спільноті, відчуття того, що я є серед тих, хто мене любить, кого я люблю, і тих, серед тих, з ким я йду до спільної цілі, що допомагає нам йти до неї далі, до цієї цілі Воскресіння. І коли ми вже відчуємо і зрозуміємо до кінця себе, або не до кінця, а лише на малий крок більше, відчуємо більше любов до інших, тих, хто нас оточує, до нашої спільноти церковної, ми, можливо, трошки більше будемо готові розуміти, хто для нас є Бог, розуміти, яке місце Він має в нашому житті, хто Він для нас є, для чого Він потрібен в нашому житті, чи Він взагалі нам потрібен, хто собі любить ставить таке питання. І оцей такий шлях ззовні всередину, до глибини, до ядра, якраз піст дає шанс зрозуміти оце все і зайти в цю глибину пізнання Бога, хоч на малу крихту, в його такій глибині таїнства Трійці. Тому е, хочу сказати в кінці, що ці малі кроки, ми можемо їх робити кожного посту чи кожного великого посту, але ніколи не треба забувати завжди ставити собі ці питання, бо інколи довколишній світ і турботи не дають можливості нам йти цим шляхом і збивають нас від того, що ми прийшли до Воскреслого Христа, в Його радість і славу.